Чого вона не варить? <laughs> Вона щось чекає. А ще мені подарували фен, коли я її купував. У мене серйозно лежить там фен. Hello guys! Сьогодні ми повертаємося з другим відеооглядом домашніх кавоварок. Хто ще не знає, мене звати Олександр і я бренд-шеф мережі кав'ярень KREDENS. Цю кавоварку, яку ми сьогодні оглянемо, ми розіграємо, а результат минулого розіграшу ви можете побачити в нашому шорці на Ютубі. І цього разу я схилявся більше не на функціонал та кількість напоїв кавоварки, а й на зручність її використання та догляду за нею. І тому я обрав кавоварку KRUPS. Зараз ми зробимо анбоксинг цієї кавоварки і також відразу про ціну за неї. Я її придбав в магазині Comfy за сімнадцять тисяч гривень, але вона була без, по знижці. Без знижки ця кавоварка коштує на різних сайтах в районі тридцяти шести тисяч гривень. І зараз ми її розпакуємо. Так, відразу краплозбірник. Таблетки для догляду, декальцинації. Так. Резервуар для водички. А, для капучинатора шланги. Ой-ой-ой. Діставати трошки незручно. Це все в комплекті, більш нічого немає. І інструкції. Окей, чому я брав цю кавоварку? Вона була по знижці і плюс вона дуже проста в використанні. Я подивився на її інструкцію і достатньо одного погляду, щоб зрозуміти, як її запустити, як нею користуватися. І також в ній є присутні функції налаштування помелу і налаштування насиченості напою та його об'єму, що дуже важливо для приготування кави вдома, щоб вона була смачною. Інструкція мені вже не потрібна. <laughs> Окей, тому ми її підключимо зараз. Краплозбірник піддон я вже вставив, це дуже просто. І відразу підключаємо трубку для капучинатора. А, фільтр я не рекомендую вставляти в такі кавоварки, бо вони дуже швидко ламаються і потрібно використовувати відразу фільтровану воду, і тоді кавоварка буде довго вам слугувати. А фільтри не потрібно буде регулярно змінювати і забруднювати нашу екосистему, середовище навколишнє, бо вони нормально не утилізуються в нас. Так, зараз я наберу швиденько водички і почнемо дегустувати каву. Минулий раз ми на відео, ви можете його переглянути, Найбільше оцінили в автоматичній кавоварці наш бленд, тому сьогодні ми будемо тестувати лише бленд наших арабік, бо ми і так знаємо, що він буде смачний. Окей, ми набрали водичку і тепер включаємо кавоварку. Потрібно буде перед промиванням поставити якийсь резервуар близько на шістсот мілілітрів. Це перед першим включенням завжди потрібно робити. І вона має промитися. Я ж вже робив перше включення, і типу воно вже промилося. <laughs> Так як ми перевіряли справність цієї кавоварки, ми вже її промили, і вона добре працює. Головне не забути, що потрібно її промити на шістсот мілілітрів водички, вона це зробить автоматично. І шість перших напоїв потрібно зварити в холосту, щоб вимити цей смак пластику, не пити її. Зараз ми це вже все зробили, і ми можемо починати пробувати каву. Наше зернятко ви можете придбати на нашому сайті, посилання на нього буде в шапці профілю під відео. Засипаємо наші зернята в бункер. Помел налаштовувати в цій кавоварці потрібно лише коли змелюється зерно і не можна робити більше одного кроку. Тобто, коли мелиться зерно, ви на один зменшили, приготували напій. Якщо він вам недостатньо насичений, ви знову натискаєте «Готувати напій», коли змелюється зерно, знов його зменшуєте. Тут максимум три кроки можна зробити для зменшення або збільшення зерна, в залежності від того, на якому ви режимі зараз налаштували. Окей, перший напій, який ми протестуємо, буде еспресо. Ми... Тут відразу є функція налаштування насиченості напою, я ставлю її максимальною, бо я люблю насичений напій. Об'єм я вибираю, також тут можна обрати маленький, середній і дуже великий. Я вибираю маленький, тому що так буде ідеальна насиченість напою, як мені здається, і та я, в принципі, не люблю пити великі порції еспресо, воно тоді буде переекстракція. А, обираємо тут еспресо, так розумію, натискаємо старт, і напій починає готуватися. Також в цій кавоварці є можливість налаштування улюбленого напою, відразу подвійну порцію і швидка очистка. Також тут ми можемо готувати американо, капучино, лате і лонг кофі, я так розумію, це лунго буде, або щось на кшталт того. Так, напій приготувався доволі швидко. Зараз також має відбутись відразу очистка.
Це смачно. Окей. Ну, тут вже просто в нас ще й налаштований помел, тобто якщо у вас буде завеликий помел, кава буде не виварена і вона буде ненасичена. Може бути несмачно. Потрібно підналаштовувати. В налаштованні воно дуже смакує добре. Навіть доп'ю. А, помол у нас налаштування прям самий дрібний, який тут може бути. Тут є три фракції. Я налаштував на найдрібніший. Насиченість максимальна. Тепер потрібно протестити молочні напої. Ну і американо заодно затестимо, бо багато людей любить пити американо. Зручна молочна система, не потрібно ніякі резервуари окремі наповнювати. Просто відкрили пачку молока і все дуже зручно. Так. Можемо протестити на середній розмір, і який напій вип'ємо. Давайте капучино. Виглядає вона мені, до речі, теж гарніше за попередню. Чого вона не варить? Вона щось чекає. Бо вже... О. Окей, капучинко готове. Також доволі швидко приготувалося. Зранку взагалі топ, якщо все вдома готую. Мені насиченість недостатня, я думаю, це через те, що я зробив велику порцію, більше водички через нього пройшло. Потрібно або дабл еспресо просто готувати тоді для більшої порції. Але насиченість мені така не підходить в напої, мені не лайк. І тут, до речі, дуже класна штука, як я звернув увагу. Молочна система відразу просить провести очистку, щоб капучинатор не закисало молочко, щоб стабільно добре готуватись. І навіть ось в паровій трубці воно молочко все назад стекло, те, що було, щоб не закисало. Дуже швидка очистка. І це прям топ. Ага. Добре, це був мій провтик. Я думав, що якщо, як в попередній кавоварці, я налаштовую насиченість напою, то це для всіх напоїв одночасно. Ні. Тут виходить, для кожного напою ви налаштовуєте насиченість, як вам подобається. І зараз тоді ми спробуємо капучино ще раз на максимальній насиченості. Так, тестимо знову. Тож, тестимо, коли вже налаштована насиченість напою. Так, молодець, помилася сама. Так воно тепер, це добре капучино. Мені ще подобається тут текстура самої піни. Вау. Тепер ще протестимо американо. Я забув. Одразу воно просить зробити очистку. Насправді такої штуки багатьом кавоваркам не вистачає, щоб вони не давали готувати без очистки молочної системи.
Бо потім люди забувають, молочко закисає, кавоварка або ламається, або це молочко, ну це ж бактерії все, і це шкідливо для здоров'ячка таке пити. Тому ця кавоварка дійсно дбає про свого власника. Так, тестимо американо. Тут, до речі, автоматична середня насиченість напою. А ще мені подарували фен, коли я її купував. У мене серйозно лежить там фен Ровента. <laughs> Я не знаю, що з ним робити. Не люб... Не люблю американо, напевно. Насправді, мабуть, для тих, кому це подобається, це було б непогано, але мій рекомендаціон пити тут еспресо, і це буде просто смачно. Тестимо останній напій, це буде латте. Відразу роблю його насиченим і меншеньким в об'ємі. До речі, з тим, що я налаштував маленький напій, маленьке латте все одно вийшло двісті сімдесят мілілітрів. Ммм, воно таке солодке. Неочікувано для домашньої кавоварки. Окей, це прям дуже лайк. Вона прям порівняно з попередньою в усьому переможець. Тож, ми можемо перейти до висновків на цих словах про цю кавоварку. Зручність, простота використання – це, мені здається, п'ять з п'яти в цій кавоварці. І догляд – це теж п'ять з п'яти, адже ну, вона супер проста навіть. Ця функція, яку я бачив зараз, воно легко все розбирається і буквально можна зняти частини цього капучинатора і помити їх, навіть якщо вони у вас десь забились, хоча ось вона зараз, коли готували ми молочні напої, тобто навіть немає сліду молочка в ній, вона так добре промивається. А, ціна якість цієї кавоварки, якщо за сімнадцять тисяч, то п'ять з п'яти. Але якби я її брав за тридцять шість тисяч, я б хотів би якийсь більш розширений функціонал. І тоді десь три з половиною, чотири з п'яти, бо не дотягує до тридцяти шести тисяч. По функціоналу кавоварки. Ну, відносно ціни, за яку ми її купили, то п'ять з п'яти. Але якщо без знижечки, то чотири з п'яти. Потрібно було б додати деякі нюанси, виправити. Швидкість приготування буде п'ять з п'яти, доволі швидко готується, особливо еспресо з його якістю для цієї кавоварки, то це прям топ. І засмакувало мені найбільше наше зерно... Ні, стоп, яке? Ми ж одне тільки тестили, воно мені найбільше засмакувало, та... Наше зерно в цій кавоварці мені дуже засмакувало.
Ви можете його придбати на нашому сайті, посилання в шапці профілю, а за промокодом вісім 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 ви ще отримаєте на нього знижку і приймете участь в розіграші цієї прекрасної кавоварки. одинадцятого квітня серед тих, хто скористається промокодом на нашому сайті і замовить товару на п'ятсот гривень, ми розіграємо цю машинку. Тож, ставте лойс, підписуйтесь на наш канал і дякую за перегляд.